В окупованому Криму продовжують гасити масштабну пожежу поблизу селища Кайгадор у Феодосійському районі. За ніч площа займання сягнула вісімдесяти гектарів, що дорівнює приблизно ста дванадцяти футбольним полям. Вогонь намагаються зупинити понад чотириста пожежників і дев'яносто одна одиниця техніки, однак гориста місцевість і вітер ускладнюють гасимість. Кримськотатарський ресурсний центр повідомив, що з дві тисячі чотирнадцятого року зафіксовано шістдесят шість випадків затримань кримських татар за звинуваченнями в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Із них дев'ятнадцять в окупованому Криму, ще сорок сім на захопленій після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Херсонщині. Правозахисники наголошують, що це черговий приклад переслідування кримських татар під приводом так званої боротьби із тероризмом. Міністерство закордонних справ України різко засудило проведення псевдовиборів, організованих Росією на окупованому півострові. У відомстві заявили, що всі причетні до їхньої організації будуть притягнуті до відповідальності згідно з українським законодавством і міжнародним правом, а також потраплять під санкції. Нагадаю, чотирнадцятого вересня окупанти провели так званий єдиний день голосування з обранням так званих депутатів та губернатора Севастополя. Супутниковий інтернет Starlink дав масовий збій по всьому світу, повідомляє сервіс Downdetector. Найбільше відключення вдарило по Україні. Командир сил безпілотних систем Мадяр заявив, що зв'язок зник по всій лінії фронту. Це створило серйозні ризики для координації підрозділів, адже Starlink – критична інфраструктура для української оборони. Глава Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував країнам НАТО збивати російські ракети й дрони ще над територією України. За його словами, Альянс має технічну можливість для цього, але рішення повинно бути спільним. Окрім того, Сікорський закликав взяти під контроль так званий тіньовий флот Росії в Балтійському морі, який може становити серйозну екологічну загрозу. Президент США Дональд Трамп вперше прямо назвав Росію агресором у війні проти України. Він заявив, що втрати російських військових значно перевищують українські, адже коли ти агресор, то й втрат більше. Також Трамп визнав, що його обіцянка швидко завершити війну провалилася.
Видання The Wall Street Journal пише, що після вступу Дональда Трампа на посаду президента Російська Федерація активізувала атаки проти України. Особливо це помітно після переговорів чи дзвінків Вашингтона з Києвом. Росія дедалі частіше б'є по цивільній інфраструктурі, ігноруючи заклики Трампа до миру. Радник Білого дому Кіт Келлог заявив, що під час розмови Трамп запитав його, чи перемагає Росія. На це він відповів «ні», адже Москва досі не змогла захопити Київ, Одесу чи змінити українську владу. Келлог підкреслив, що насправді саме Росія програє цю війну. За даними російських рятувальників, у дві тисячі двадцять п'ятому році більшість людей, які загинули у водах Криму, були туристами з Російської Федерації. Місцеві жителі становлять лише тридцять два відсотки від загальної кількості загиблих, тоді як туристи – шістдесят вісім відсотків. Причиною називають незнання особливостей акваторії та переоцінку власних сил під час шторму.